Хочеш навчитися заробляти від тисячі доларів на тиждень та мати стабільний дохід? Круто! Як навчишся, одразу вирушай до автопарку, дивись, які нові надходження ми маємо. У мене колись була B M W тройка, там кліренс був отакий, от я тобі кажу, отакий. Дивись. Це також тройка дев'ятнадцятого року, два літра, навіть немає вісімдесят тисяч пробігу, сімдесят дев'ять тисяч пробігу, два літра бензин, стан, стан нового авто. І вона ціла. Дивись, подивись, яка краса. тридцять тисяч доларів. Hyundai i двадцять двадцятого року, п'ятдесят тисяч пробігу, передній привід, стан ідеальний. Майже нова машина, ціна шістнадцять п'ятсот. Для любителів джипів Pajero Wagon, дві тисячі тринадцятий рік, дизель, двигун три і два, дуже прикольний колір, дуже класний стан автомобіля, ціна всього сімнадцять п'ятсот. Давай салончик покажу. Ідеальна така світла, кремова шкіра, люк, великий монітор, роздатка. Це можна заїхати в такі чигиря і виїхати, тому що це Pajero Wagon.